Липень і серпень – це найвідповідальніші місяці в догляді за огірками, незалежно від того, ростуть вони у вас в теплиці або у відкритому ґрунті. В цей час ми нарешті отримуємо довгоочікуваний урожай, і дуже важливо, щоб плодоношення тривало якомога довше, а самі огірочки були здоровими і смачними. Але щоб цього домогтися, доведеться потрудитися. Не думайте, що в цей період досить просто регулярно поливати рослини. Огіркам для формування нових плодів потрібно багато, і правильне харчування, і формування кущів, і видалення зайвих листя, і захист від шкідників, і профілактика хвороб. Причому всі ці процедури потрібно виконувати правильно і, найголовніше, вчасно. Важливо пам'ятати, що догляд за огірками в теплиці і у відкритому ґрунті трохи відрізняється. Наприклад, огірки на грядці вимагають більш частих і рясних поливів, а тепличні – в додатковому провітрюванні. Також вуличні огірки частіше страждають від хвороб і шкідників. А ось підгодовувати і ті, і інші потрібно однаково. Зараз я детально розповім вам, що потрібно огіркам в липні і серпні. Огірки, мабуть, найпопулярніша овочева культура на наших городах. Тому і уваги їм потрібно приділяти чимало. Давайте поговоримо про формування кущів огірка. Як це правильно робити? Плетисті огірки постійно ростуть вгору. Коли вони досягають стелі теплиці, їх потрібно правильно сформувати. По-перше, стежте, щоб стебла обвивали шпагат, прив'язаний до стелі або верхній шпалері. Якщо потрібно, допоможіть рослинам акуратно обекарутіть ліану навколо мотузки і закріпіть вусики. Інакше під вагою врожаю стебло може просто впасти на землю. Коли батіг дотягнеться до стелі, не обривайте її, а направте по шпалері, а потім пустіть вниз. Не видаляйте бічні пагони пасинки, які ростуть з пазух листя. Вони уповільнюють зростання основної ліани і при цьому дають додаткові плоди, збільшуючи урожай. Якщо ваші огірки посаджені близько один до одного, бічні гілочки можна прищипнути після п'ятого вузла. А якщо посадки рідкісні, взагалі не чіпайте бічні пагони. Тепер про полив огірків в липні і серпні. Це дуже важливий момент. Після закінчення цвітіння огіркам потрібно багато води. Причому поливати потрібно не тільки під корінь, але й по листю, це так звані позакореневе підживлення. Запам'ятайте, огірки можна поливати тільки теплою водою, температурою плюс 26-28 градусів. Якщо використовувати холодну воду, це може привести до опадання зав'язей. Плоди після такого поливу можуть деформуватися і почати гірчити. Крім того, рослини можуть захворіти грибковими захворюваннями.
Особливо важливий регулярний полив в жарку погоду. А серпень в останні роки часто буває найспекотнішим місяцем літа. Недолік вологи може привести до втрати більшої частини врожаю. Огіркам взагалі потрібна вологість повітря не нижче 80%. Тому в теплицях в спеку раджу розставити бочки, відра або тази з водою. Вони будуть працювати як акумулятори тепла, вдень знижувати температуру, а вночі віддавати тепло рослинам. І, звичайно, підвищувати вологість. Запам'ятайте, коли температура в теплиці піднімається вище 32 градусів, процес зав'язування плодів припиняється. Тому в спеку теплиці потрібно притіняти з сонячної сторони, використовуйте старі простирадла або щільне біле агроволокно. Як часто поливати огірки в липні і серпні? У спекотні дні поливайте їх щодня, з розрахунку 10 літрів води на 1 квадратний метр грядки. Ґрунт навколо рослин потрібно промочити на глибину не менше 20 см. Але стежте, щоб коренева шийка ліан залишалася сухою. У холодну погоду поливи скорочуйте до 2 разів на тиждень, тому що при температурі нижче 15 градусів коріння огірків погано вбирають вологу, і рослини можуть почати гнити. Кращий час для поливу огірків – під корінь поливайте рано вранці або ввечері після 6 годин. Позакореневе підживлення по листю краще робити вранці з 8 до 9 годин, це допоможе підвищити вологість навколо рослин днем. Під корінь поливайте через насадку дощик, щоб не ущільнювати ґрунт і не пошкоджувати поверхневі коріння. Тепер про добриві огірків в липні і серпні. Не забувайте регулярно підгодовувати рослини, щоб вони довго радували вас смачними і здоровими плодами. Чому так важливо підгодовувати огірки в липні і серпні? У період плодоношення рослини дуже швидко витрачають поживні речовини з ґрунту. Причому чим більше утворюється плодів, тим швидше виснажуються запаси харчування. Тому в липні і серпні огіркам обов'язково потрібні регулярні підгодівлі. Які добрива використовувати? У ці місяці огіркам вже не потрібен азот. Їм більше потрібні калій, магній, фосфор і різні мікроелементи. Причому вносити їх потрібно регулярно. Калій можна давати у вигляді зольного розчину. Добре підходять калієва селітра або сульфат калію. Для магнієвих підгодівлі використовуйте сульфат магнію або магнієву селітру. Найкраще фосфорне добриво суперфосфат. Чергуйте ці підгодівлі, додаючи органічні і органомінеральні добрива пролонгованої дії. Як правильно удобрювати огірки в липні і серпні? Перед підгодівлею завжди добре поливайте грядки чистою теплою водою, щоб не обпекти коріння.
За ці 2 місяці потрібно провести 3 кореневі підгодівлі. Перша підгодівля. На початку липня використовуйте органомінеральне добриво тривалої дії. Розводите 1 столову ложку на 10 літрів води. Вносьте по 1 літру під кожну рослину. Друга підгодівля. В кінці липня приготуйте такий розчин: на 10 літрів розчину коров'яку, розведеного 1 до 10 з водою, додайте 2 літрові банки деревної золи, 2 столові ложки магнієвої селітри і 3 столові ложки калієвої селітри. Використовуйте після рясного поливу по 1 літру під кожну рослину. Зола хороша тим, що містить більше 40 мікроелементів, необхідних огіркам. Третя підгодівля. В середині серпня внесіть під огірки суперфосфат і сульфат калію, по 1,5 столові ложки на квадратний метр грядки, акуратно закладіть в ґрунт неглибоким розпушуванням. Можна додати по склянці деревної золи під кожну рослину. Крім кореневих, потрібні і позакореневе підживлення по листю з пульверизатора. Вони особливо ефективні в прохолодну погоду, коли коріння погано працюють. Для позакореневих підгодівлі можна використовувати ті ж розчини, що й для кореневих, а також трав'яні і зольні настої. Тепер про видалення зайвих листя. Огірки дуже чутливі до нестачі світла і повітря. Там, де повітря застоюється, можуть з'явитися грибкові хвороби, наприклад, сіра гниль. Тому рослини не можна загущати. Регулярно оглядайте свої огірки, видаляйте зайві і затінюють листя. Спочатку видаляйте нижні, а коли ліани доростуть до стелі, верхні, які затінюють плоди. Затінення знижує рівень фотосинтезу в нижніх листках, і вони не можуть повноцінно живити рослину. Особливо важливо в липні і серпні видаляти нижнє листя, які стосуються землі, коли рослини активно плодоносять. Також видаляйте пожовклі або пошкоджені листя, щоб запобігти захворюванням. У теплицях ризик захворювань і ураження шкідниками мінімальний, якщо правильно доглядати за рослинами. А ось у відкритому ґрунті потрібно обов'язково проводити профілактичні заходи. Які небезпеки підстерігають огірки в липні і серпні? Часто розносчиками хвороб можуть бути попелиця або павутинний кліщ. Тому кожні 3-4 дні уважно оглядайте огіркові грядки. Видаляйте бур'яни, на яких можуть селитися шкідники, активність яких в ці місяці дуже висока. Які профілактичні заходи вживати? Для профілактики шкідників добре допомагає оприскування настоєм тютюнового пилу, цибулиння або часнику. Додавайте в розчин натерте господарське мило, воно допомагає краще прилипати до листя.
Якщо виявили шкідників, використовуйте біопрепарати бітоксибацилін, фитоверм або їх аналоги. Від грибкових хвороб застосовуйте біопрепарати споробактерин, бактофіт, фітоспорінем, які безпечні для людей і тварин. Щоб в теплиці не розвивалися грибні хвороби, регулярно провітрюйте її і стежте, щоб температура не перевищувала 28 градусів.